Китайські помідори славляться своєю невибагливістю у вирощуванні, високим імунітетом, врожайністю. Більшість з них скоростиглі, раніше насіння виписували через аліекспресс, а тепер їх можна купити в звичайному магазині для садівників і городників. Один з таких томатів – китайський ранній. Історія вирощування томат китайський ранній. На жаль, томат не зареєстрований в держреєстрі селекційних досягнень, немає офіційної інформації про творця сорту, в якому році він виведений, наскільки урожайний. Якщо судити за назвою, то завезли його з Китаю і адаптували до українських умов, але в агромагазині сім соток Модеса можна знайти насіння китайського раннього ось в такій упаковці. Якщо вірити фото, селекціонером є Седек. До речі, ця підмосковна агрофірма виробляє насіння і для українців. Також їх можна купити під маркою «Насіння Алтаю», незалежно від походження. Томат подобається городникам, його вирощують вже близько п'ять років, як то садила низькорослий сорт китайський ранній. Правда, формується, теж був весь в помідорках, Етнігіл Гюманюм. дві тисячі чотирнадцятий рік, ХТКС, із Сахцом Форюм, Сюп один два дев'ять два чотири три один, опис сорту китайський ранній – це сорт, а не гібрид, значить, з вирощених помідорів. Якщо вони сподобаються вам врожайністю і смаком, можна брати насіння. Кущ дуже компактний, виростає не вище сорок п'ять п'ятдесят п'ять сантиметрів по терміну дозрівання томат ранній. Перший урожай готовий до збору через дев'яносто п'ять сто днів після сходів, помідори китайського раннього середніх розмірів сімдесят сто десять. Перші можуть налитися до сто п'ятдесят двісті, вони плоско, червоні, підходять для салатів, консервування, заморозки, смакові якості Седек називає високими. Сорт стійкий до захворювань, простий у догляді, а ось показників врожайності в цифрах немає. Городники кажуть, що кущики усипані помідорами. Особливості вирощування томата сорту китайський ранній, термін посіву, в залежності від регіону і місця вирощування, в теплиці або відкритому ґрунті, припадає на березень-квітень. До моменту висадки на постійне місце розсаді раннього сорту має виповнитися сорок п'ять п'ятдесят днів. Зробіть зворотний відлік від передбачуваної дати пересадки на грядку і додайте п'ять-сім днів на появу сходів. Наприклад, якщо у вашому регіоні томати у відкритий ґрунт висаджують на початку червня, то сіяти потрібно приблизно п'ятнадцятого квітня. Для висадки в теплицю всередині травня сійте в кінці березня, початку квітня. Щоб насіння швидше дали сходи, замочіть їх в стимулятори росту епіне, енергене сто один, соку алою або простіть у вологій серветці. Ґрунт використовуйте покупної, універсальний або для розсади, або свій складений з ґрунту з ділянки і перегною один один. На відро суміші додайте склянку деревної золи, глибина загортання насіння один сантиметр. Накрийте миску з посівами склом або плівкою і тримайте в теплому у два п'ять, у два сім.
Можна темному місці, але з появою перших проростків перенесіть на добре освітлений підвіконня. Оптимальна температура для томатів в перші п'ять днів після сходів п'ятнадцять шістнадцять, в подальшому протягом усього вирощування двадцять двадцять п'ять, вночі шістнадцять вісімнадцять. При появі між сім'ядолей першого помідорного листа розпікіруйте томати по окремим горщикам. Для низькорослих сортів досить обсягу сто вісімдесят - двісті мл, обов'язкові дренажні отвори, щоб вода на дні не застоювалася і не загнивали від цього коріння. Відео – все про пікіровки томатів, догляд за розсадою. Поливайте в міру підсихання землі. Кожні один-два дні повертайте до світла іншим боком, підгодовуйте спеціальним добривом для розсади Фертика Фаско, Біомастер і ін. За інструкцією за один-два тижні до висадки проведіть загартування. Поступово привчайте рослини до умов на вулиці. На момент висадки томати повинні наростити по шість-сім листочків і хоча б по одній квіткової кисті. Схема посадки. чотири нуль шість нуль смгрядку удобрити перегноєм і деревною золою, шість вісім к і двісті триста г на один два відповідно. Можна вносити добрива в кожну лунку, по жмені перегною і чайній ложці золи або покупну суміш для томатів, гумі, омі, червоний велетень і ін. За інструкцією. Відразу після висадки компактні кущики можна і не підв'язувати, але до початку наливу плодів забезпечте томати опорами, інакше під вагою врожаю вони почнуть завалюватися, як і в розсадний період. Продовжуйте поливи і підгодівлі, тільки добрива тепер потрібні не для розсади, а для томатів, перців і баклажанів. Вони продаються під тими ж марками: Фаско, Фертика, Агрікола, Флорізел. Чистий аркуш і про періодичність внесення вказана в інструкції до препарату зазвичай. Кожні сім-чотирнадцять днів томати поливайте під корінь, краплі води на листках. Це сприятливе середовище для розвитку грибкових хвороб. Китайські ранні лише частково пасинкують, стебло детермінантних томатів припиняє рости, зав'язавши перші один-два кисті, але з пазух листя під і над першою пензлем з'являться пасинки, їх видаляти не можна, за рахунок цих пагонів кущ продовжить рости і плодоносити пасинки, що ростуть нижче, видаліть, тоді у томата утворюється просвіт між землею і плодами, вони будуть добре провітрюватися, висвітлюватися, швидше дозріють. Помідори китайського раннього зріють на кущах. Якщо хочете зібрати урожай побільше, то зривайте їх недозрілими і дозаривайте будинку, коли вночі температура буде опускатися нижче десять, зберіть всі плоди, включаючи зелені, а кущі вирвете і віднесіть в компост. Сорт стійкий до хвороб, тому ніяких оприскувань під час вирощування робити не потрібно, поки зріють плоди великоплідних і високорослих томатів. Помідори китайського раннього з успіхом замінять їх в салатах, а потім знадобляться для консервування. Догляд за сортом звичайний, головне – не перестаратися і не видалити потрібні пасинки.